Огляд СПА-басейну Palma від англійської фабрики Superior Wellness, який ми часто використовуємо при будівництві наших саун Thermowood Production. Palma – це компактний СПА-басейн, який розрахований на 6 відпочиваючих. Він має розміри 2 на 2 метра та висотою 90 см. Ідеальне розташування сидінь у СПА-басейні – це комфорт для кожного відпочиваючого. Зовні СПА-басейн має дуже якісну класну обшивку з композитної дошки. У 2024 році був повністю змінений дизайн, тобто оновлена вся ергономіка та всі сидіння. Palma була удостоєна міжнародної нагороди в 2023-му, що підтверджує її високу якість та ефективність. 83 форсунки в новій удосконаленій моделі Palma забезпечують надзвичайно ефективний гідромасаж. Ідеальне поєднання водного масажу та LED-підсвічування. Потужний гідромасаж забезпечує рівномірний розподіл водних струменів, допомагаючи зняти напругу в м'язах, покращити кровообіг і відновити енергію. LED-підсвічування створює атмосферу затишку та спокою, перетворюючи будь-який момент у справжній спа-ритуал. Особливою перевагою цієї моделі є вбудована звукова система Bluetooth, що дозволяє вам насолоджуватися улюбленими мелодіями чи проводити невеликі заходи прямо у ванні. Palma входить до нової лінійки Platinum Spa Deluxe і виготовлена з преміум акрилу, що гарантує довговічність та естетичний вигляд. Окрім того, модель оснащена нагородженою енергоефективною ізоляцією Platinum Premium Shield, яка значно покращує збереження тепла та допомагає знизити витрати на електроенергію. Це ідеальний вибір для комфортного відпочинку.